Нова система відведення стоків Одеси, в яку вкладено понад 300 мільйонів гривень і яка б вирішила ряд екологічних питань, досі не запущена. Ми з'ясували, в чому справа. Прокидається Одеса. Понад мільйон місцевих жителів зустрічають новий день. Водночас сотні тисяч кубометрів каналізаційних стоків починають наповнювати прибережні зони.
Це може викликати найбільшу техногенну катастрофу за останні десятиріччя.
Знайомтеся, Олександр Гончаров тему каналізаційних стоків Одеси та системи їхнього відведення вивчає вже багато років.
Хаджибейський лиман став фактично такою водоймою, яка є приймачем стічної води. Це викликало цілу низку проблем як екологічних, так і з небезпечних з точки зору прориву дамби і затоплення пересипу.
Про це ми ще поговоримо, а зараз трохи з історії. Кінець 80-х. В Одесі будують нову станцію біологічного очищення каналізаційних стоків «Північна». Хаджибейський лиман переповнюється просто неймовірними темпами. Щоб розв'язати проблему, 2004 року розпочинається будівництво повністю нової системи. Рідкісні двометрові труби замовляють із Норвегії, транспортують їх морем через протоку Босфор. Потім монтують величезну 4-кілометрову трубу. Унікальний проект, який, проте, досі не запущено.
Більшість каналізаційних стоків Одеси потрапляють до станції біологічного очищення «Північна». Далі через колектор очищені стоки скеровують до каналізаційної насосної станції. Звідси або до Хаджибейського лиману, або до Чорного моря за 300 метрів від берега. Цим же шляхом можуть викачувати воду з Хаджибейського лиману до Чорного моря. Нова система поєднує нову насосну станцію, спеціальну камеру перемикання, новий трубопровід та власний глибоководний випуск. Завдяки цьому старий канал до лиману виявляється непотрібним.
Відтак, понад 1000 гектарів, а це 1/16 площі усієї Одеси, стають придатними для населення. Адже нині люди бояться тут оселятися. Постійна загроза підтоплення. Також, якщо задіяти цю землю, не потрібно буде вести хаотичну забудову центра Одеси. І за всім цим корупція, де фігурують сотні мільйонів гривень. Та про це згодом.
Ось цим каналом проходить понад 70% усіх каналізаційних стічних вод. Це, щоб ви розуміли, понад 160 тисяч кубометрів води щодоби. Виходять вони в море за 300 метрів від берега. Коли запрацює нова система, потік виливатиметься в море уже на безпечну відстань за 4 кілометри від берега. А для цього його перенаправлять до нової насосної станції ось цим каналом. А поки що стоки виливають мало не під самісінький пляж. Це разом із водами дощових каналів понад 200 тисяч кубометрів за добу. Та найбільша небезпека навіть не в цьому. З початком курортного сезону все потраплятиме, як і в минулі роки, до Хаджибейського лиману.
В случае очередного поднятия уровня воды в Хаджибеевском лимане мы можем столкнуться с разрывом или с переливом дамбы через, то есть переливом воды через дамбу или с разрывом, собственно, дамбы. В общем-то, ее назвать дамбой это очень сложно. Она не строилась никогда как гидротехническое сооружение. Ее время от времени реконструировали, придавали ей вид гидротехнического сооружения, но капитальные мероприятия по ее ремонту были в 60-х годах.
Експерти кажуть, якщо дамбу прорве, 30-сантиметрова хвиля з лиману дійде аж до берегу Чорного моря.
Если эта дамба, не дай бог, вследствие какого-то полноводного года прорвется, то это будет уже даже не экологическое бедствие, а это будет просто бедствие с человеческими жертвами, с миллиардными, миллиардными убытками.
Та повернімося до нової системи відведення стоків. Ось головна артерія системи. Звідси бере початок так званий глибоководний випуск, тобто 4-кілометрова труба, яка пролягає під землею на глибині 4 метрів. Проте 2013-го, коли все вже було готово, а приватна компанія витратила величезні кредитні кошти, усе пішло не за планом. Через значні апетити місцевих чиновників-корупціонерів гроші з держбюджету не дійшли до пункту призначення, тож і систему не було запущено. Тепер унікальна 4-кілометрова труба пустує в морі, надпотужні насоси простоюють, а мародери розпилюють коштовне майно. Наприкінці 2013 року тут, на камері переключення, місцеві вандали почали обдирати фасад, викрадати плитку і взагалі виносити все, що тільки могли винести. А все через те, що місцева влада ніяк не брала об'єкт на свій баланс. Відтак жодної охорони тут не було. Ми навідалися до Одеського міськвиконкому, щоб дізнатися, в чому ж річ.
По этому глубоководному выпуску работы велись и финансировались через министерство, через областную администрацию, поэтому там есть вопросы по завершению строительства этих объектов.
Замкнене коло: у міськвиконкомі кивають на облдержадміністрацію, в області все перекладають на міську владу. При цьому, чому компанія, яка своїм коштом побудувала нову систему відведення стоків, досі не отримала понад 300 мільйонів гривень, а з урахуванням теперішнього курсу це понад півмільярда гривень. І де, власне, тепер ці кошти? Відповіді ми так і не почули.
Ті гроші, які вони недоотримали, вони були передбачені в постановами Кабінету міністрів і просто перерозподілені на область в якості субвенції. На жаль, якби зараз державним бюджетом не передбачено цих коштів на покриття заборгованості по цьому конкретному об'єкту.
Та ми вже з'ясували конкретні прізвища і корупційні схеми, через які проект свого часу не запустили. А також кому вигідно, щоб усе в Одесі залишалося як є. Деталі у другій частині розслідування, у найближчих випусках «Стопкору».